Доброго дня, друзі. Якщо коротко, ситуація досить складновата по лінії зіткнення. Це були і погані погодні умови, і обмежені можливості аеророзвідки і ударних дронів. Тому десь місцями там трошки попролазили і по півночі, і по півдню Бахмута. Ну, це таке там 100-200 метрів. Містами наші виходили на контрштурмові дії, повибивали. Так що ситуація приблизно десь вона, скажімо така, вже досить довгий час одинакова. Фрагментарне застосування бронетехніки, особливо багато FPV-дронів. Це ж спостерігається і на Запоріжжі, і на Куп'яно-Лиманському напрямку, і на Авдіївці особливо. Але завдячуючи волонтерці і там органам місцевого самоврядування, Юра Бутусов там говорив, вже коло проблем цих визначав, щось трошки підшевелились, привезли, то наші козаки, дуже вправні пілоти, знищують бронетехніку. Ви бачите кадри, і 47-ма, 110-та, Асгарта, 92-га, Дикі шершні, дуже багато підрозділів. Отож, друзі, менше плакати в інтернеті, допомагайте камікадзе, бойовим підрозділам, які на лінії зіткнення. Це буде практична допомога. Нам треба перемолоти їхню цю бронетехніку, живих шлунків. Уже появились китайці, корейці, непальці, інше лайно. Це говорить, що тих шлунків вже набили більше, чим ми навіть могли порахувати. І там справи теж не так дуже добре, як вони розказують. Знищили добру частину Чорноморського флота, авіаційної складової. І зараз ті зразки озброєння, які не анонсуються, поступають, знищують логістику ворога. Так що, друзі, ситуація складна, але вона потихеньку буде вирівнюватися. І коли буде вже практична допомога країн Заходу, ми будемо мати іншу ситуацію. Для цього до цього часу треба дожити. Щоб дожити, потрібно нормально рубатись. Щоб нормально рубатись, треба допомога. Я не буду там знову говорити за оцю челядь, усю велетенську рать, яка сидить, державні службовці, правоохоронці, судова система, які, блін, накрали там мільярди грошей і ніхто ніхіра не донатить. Одиниці з них там допомагають. І не хочу я за них говорити. Ну, для мене це вся надія тільки на звичайних простих людей, які допомагають, і вже 2 роки і воно їде і працює. Отож, бо тільки разом ми зможемо витягнути цю ситуацію на свою користь. Так що, друзі, ситуація складна, але, як говорив головком Залужний, вона контрольована. Да, і саме головне, за мобілізацію не відповідають Збройні сили. Інші, там президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів, Міністерство оборони і все таке інше. Головком Залужний чітко підкреслив, і він ніколи не говорив, що потрібно призвати 500 тисяч. Отож думайте, хто і що в нашій країні і для чого. Всіх обняв, все буде Україна.